Новорічні та різдвяні свята наближаються. першого грудня в Чернігівському туристично-інформаційному центрі відкрилася резиденція Святого Миколая. У перший день зими тут презентували святкову програму, відкрили поштомат для дитячих листів мрії, а запрошений експерт провів майстер-клас із виготовлення оберега дідуха.
Сама його назва дідух – це дух діда. Це пов'язано з поколінням. Воно йде з язичництва, з багато-багато років тому на цій землі сіяли, вирощували пшеницю, хліб. От. Тому він виробляється з колосків жита, пшениці, використовується також овес, льон.
Протягом всього місяця, тридцять один день, ми готові чекати, зустрічати, і кожна дитина знайде себе, власне, в цій резиденції. тридцять один день можливості прийти написати лист мрії, який може здійснитися. Крім того, для батьків, які не мають зайвих грошей, бо не там витрачати на красиву ялиночку і зробити яскраві фотографії, ми ласкаво просимо.
Протягом місяця на всіх охочих чекають майстер-класи, казки, перегляди кіно та мультфільмів, тематичні вечірки. Цього року організатори вирішили зробити особливий акцент саме на українських традиціях та Різдві.
Все-таки українська традиція – це святкувати Різдво. І тому першого грудня за місяць підготовки ми робимо українського дідуха, тому що не було у наших предків ялинки, у них був саме дідух. І в цьому році дідух буде у нас в центрі нашого міста задля того, щоб популяризувати саме Різдво.
Ми маємо плекати наші традиції, ми маємо їх розповсюджувати, ми маємо а, знати про наші традиції. І чудово, що тут протягом місяця будуть проходити подібні майстер-класи, і дітей, і дорослих будуть навчати, проводити цікаві заходи і розказувати про традиційні наші заходи і свята.
Бажаючих відвідати резиденцію Миколая чимало. На деякі заходи вже закінчилися вільні місця. Учасники першого майстер-класу кажуть, захід був цікавим та продуктивним.
Сьогодні ми навчилися робити дідуся, чи як там. Це цікаво, це не тяжко, головне зрозуміти і правильно зробити.
Насправді дуже чудово, що сьогодні пройшла така і акція, і розпочала функціонування резиденція Святого Миколая, бо ми маємо давати нашим дітям свято і трошки радувати в такі складні часи.
Резиденція Святого Миколая працюватиме до кінця грудня. Вона даруватиме маленьким чернігівцям казку і позитивні емоції, які допоможуть відволіктися від сірих буднів.